Меценатська пенсія – це нова послуга в Україні, за допомогою якої можна підвищити пенсійні виплати батьків, бабусь, дідусів, інших родичів чи просто знайомих. Благодійні внески можна робити як на користь конкретної людини, так і для всіх пенсіонерів, які отримують регулярні грошові виплати і мають договір з Пенсійним фондом України.
Щоб зробити благодійний внесок, зайдіть на портал Пенсійного фонду України. У правому верхньому кутку оберіть розділ «Благодійні пожертви» та заповніть поля. Якщо хочете зробити благодійний внесок на користь конкретного пенсіонера, вкажіть суму коштів, прізвище, ім'я та по батькові отримувача і реєстраційний номер його облікової картки платника податків. Якщо хочете зробити грошовий внесок на користь усіх пенсіонерів, вкажіть тільки суму пожертви. Після цього потрібно натиснути «Сплатити» та ввести дані особистої банківської картки, з якої буде здійснено переказ. Як пояснюють у пенсійному фонді, пенсіонер зможе отримати тільки сімдесят відсотків персоналізованої благодійної пожертви.
тридцять відсотків йде на рахунок пенсійного фонду, йде на виплату пенсії всім решта пенсіонерам. Якщо е, особа, ну, благодійник сплачує в цьому місці, на наступний місяць е, пенсіонер отримає кошти.
Кошти, які надійшли до пенсійного фонду, не для конкретної людини, і ті тридцять відсотків розподілятимуть передусім між пенсіонерами з мінімальними пенсіями.